Ну що ж, а тепер черга ось такого монстра на 17 колесах шипованими. Шипована резина, офігенно, 60 вольт, 800 Вт двигун. Включаю другу передачу. До речі, батарея в нас вже 63 вольта, а вона має бути заряджена щось в районі 66. Так що він вже чуть-чуть підсаджений. Подивимося, як під цю горку мене витягне. 84 кг. Хоп-хоп-хоп. Погнали на спуск. Йома, які тут ями. Пригальмовуємо. На розворот. І давай газюльки. Навіть не повний газ даю. Хоп. 24 км за годину, 22. Все, ми вже знову набираємо. Спокійно, народ. А ще саме найприкольніше, що тут є педальки. І якщо тяжка гора, я тако поміг, і він зразу підриває. Йому все рівно, бо то йому буквально треба 2-3 кг помогти, чуть-чуть покрутили, і він їде. Достойний апарат. Клієнти вже, напевно, дзвонять по нього. Так що замовляйте, відправляємо по всій Україні, є в різних кольорах.